Виконуємо номер 2.44 із підручника «Геометрія 8» та номер 6.44 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Видатні українці. Запишіть по горизонталях прізвища видатних українців. За потреби використайте додаткову літературу та інтернет і отримаєте у виділеному стовпчику ім'я давньогрецького філософа, математика, релігійного та політичного діяча. І наше завдання. Перше – це видатний український наукознавець у галузі зварювальних процесів, доктор технічних наук, Герой України. Друге – українська поетеса, публіцистка, діячка ОУН, жінка-борець за незалежність України у ХХ столітті. Третє – український письменник, поет, публіцист, перекладач, учений, громадський політичний діяч. 1856 року народився, 1916 року помер. Четверте. Відома спортсменка, рекордсменка України за кількістю олімпійських нагород. П'яте. Політичний діяч і публіцист, організатор української науки, голова Центральної Ради Української Народної Республіки. Шосте. Українська народна художниця в жанрі наївного мистецтва, національна легенда України. І сьоме. Українська акторка театру та кіно, народна артистка України, почесна громадянка Києва. Приступаємо. Перше – це у нас видатний український наукознавець у галузі зварювальних процесів, доктор технічних наук, Герой України. Це у нас Борис Євгенович Патон. Я прописні, всі літери великі будуть. Далі, друге, українська поетеса, публіцистка, діячка ОУН, жінка-борець за незалежність України у ХХ столітті. Олена Іванівна Теліга. Третє. Український письменник, публіцист, поет, перекладач, учений, громадський політичний діяч. Це у нас Іван Якович Франко. Четверте. Відома спортсменка, рекордсменка України за кількістю олімпійських нагород Ольга Геннадівна Харлан.
П'яте. Політичний діяч і публіцист, організатор української науки, голова Центральної Ради Української Народної Республіки Михайло Сергійович Грушевський. Шосте. Українська народна художниця в жанрі наївного мистецтва, національна легенда України Марія Оксентіївна Примаченко. І сьоме. Українська акторка театру та кіно, народна артистка України, почесна громадянка Києва Ада Миколаївна Роговцева. І отримали Піфагор. Ім'я давньогрецького філософа, математика, релігійного та політичного діяча Піфагор. Номер 2.44 із підручника «Геометрія 8» та 6.44 з підручника «Математика 8» виконано.